Ми молимося за тих, кого назавжди змінило горнило війни, щоб Господь зцілив їхні рани, відновив їхні сили та наповнив подихом нового життя. Блаженний Майкле МакҐівні, учителю християнського патріотизму, молися за нас. Для ветеранів пройти через війну і повернутися додому – це як очищення вогнем. Вони пережили велику внутрішню зміну, а пережити братерство і спільна боротьба – це те, що залишається з ними на все життя, навіть після повернення додому. Серця багатьох з них залишаються у напрузі війни. Яким би не було їхнє нове оточення, лікарняне ліжко, реабілітаційний центр, дім чи робота – це їхнє нове поле бою, і вони продовжують потребувати наших молитв. Коли ветерани відчувають біль, ізоляції або труднощі реінтеграції в цивільне життя, тримаймо їх поруч у молитві, щоб вони пам'ятали, що вони ніколи не бувають по-справжньому самотніми. Нехай військовослужбовці, які ризикували своїм життям з любові до своїх домівок і громад, відчують молитви тих, кого вони прагнули захистити, і тих, кого вони ніколи не зустрічали по всьому світу. Нехай вони повняться надприроднім Божим миром, вищим за всяке розуміння і людську неміч. Щоб ветерани, які повернулися з війни, знаходили своє місце в цивільному житті, а також змістовні стосунки, розуміння та вдячність у своїх громадах, тебе просимо. Нехай Господь зцілить фізичні, психологічні, моральні та духовні рани ветеранів і відкриє їхні серця для допомоги іншим. Тебе просимо.